Привіт! Уявіть себе в ситуації, коли у вас є молекула, яку ви хотіли би дослідити, але більше нічого немає. Є формула, а хотілося б знати більше. Наприклад, які відстані між атомами в цій молекулі, або як виглядає її електронна густина, або який кінчик молекули буде заряджений додатньо, а який від'ємно, можливо, мультиполярні моменти більш високих порядків, або, наприклад, часткові заряди на атомах. В принципі, будь-що, що можна порахувати. Хотілося б все це знати, але як це зробити? І сьогодні я розповім про методи, які доступні, які безкоштовні і які дозволяють це все отримати достатньо добре. Перший засіб – це Jmol, який дозволяє з одного боку аналізувати файли, які містять молекулярні геометрії, тобто положення атомів, а з іншого боку дозволяє створити молекулярну геометрію, тобто створити положення атомів, тому що формула, вона для людей, вона дозволяє нам уявити, які атоми з чим пов'язані і так далі. Але для комп'ютера ми маємо дати конкретні положення конкретних атомів, щоб програма могла з цим працювати. Ну і Jmol зробить це для нас, чи точніше ми зробимо це руками за допомогою Jmol. Малювалка в Jmol починає завжди з метану, по-своєму досить зручно. Можемо одразу зробити хром ось тут, щоб було видно, де він є. А далі будемо додавати решту. Jmol має властивість підпсувати деякі речі. Отже, маємо тепер базу, якийсь початок, поки що тільки із вуглецю, але це не страшно, тому що Jmol вміє оптимізовувати геометрії. Можна почати з трохи досить невідомо чого, але потім все одно можна зробити з цього порядок. Ось це зайве. Ось сюди кисень, сюди кисень, подвійний. Ось тут подвійний. І, власне, маємо чотири ацетатні групи, дещо кривенькі, і два атоми, які відповідають положенням води. Я заміню їх на азот, тому що якщо я заміню їх на кисень, Jmol порахує ось цей зв'язок, як іще один зв'язок, і забере один водень.
Ось так. Трохи кривеньке, але нічого дивного. Мінімізуємо. І маємо щось, що нагадує ось це. Це, до речі, неправильна геометрія, я не знаю, що вона тут робить. Але ось ця довжина зв'язку, вона дуже-дуже завелика. Загалом, ця геометрія, яка є, попри те, що вона недосконала, уже є достатньо доброю для того, щоб працювати з нею далі. Єдине, що потрібно в ній буде поправити, це замінити азот на кисень. І так, маємо воду, воду і чотири ацетатні групи. Файл X Y Z не пам'ятає типу зв'язку, тому не вказано, чи тут одиничні, чи подвійні. Але це не важливо, тому що квантові розрахунки розберуться. Ба більше, зробивши квантові розрахунки, ми можемо потім сказати, чи той зв'язок, на який ми дивимося, мав би бути подвійним, одинарним, потрійним, мішаним, делокалізованим, будь-яким іншим. Маючи ось це, можна одразу перейти до квантових розрахунків. Для того, щоб це зробити, я буду використовувати OpenMolcas. Всі посилання в описі знайдете. Найпростіший стартовий файл виглядає, власне, ось так. На початку ось тут. Ось такі дві шапочки кажуть Молькасу, що це команда для, наприклад, циклів або змінних. Тут ми встановлюємо значення змінної, яка задає нам кількість ітерацій. Ось цим значком починаються назви програм. OpenMolcas модульний, там різні програми, кожна з яких виконує якусь функцію. І програма Gateway виконує функцію підготовки, перетворення вступних даних у внутрішню мову Молькаса, яку він потім буде використовувати далі. Відповідно, тут ми маємо координати, які зручно можна подати, власне, з файлу X Y Z і не паритися. Ось ця змінна, долар показує нам, що те, що йде далі, це назва змінної. Ось так curdir. Саме ось так з великими і маленькими буквами назва змінної повинна бути. Це внутрішня змінна, яка говорить нам та адреса, той каталог, з якого відбувся запуск. Тобто ми можемо мати в тій самій папці файл input і файл X Y Z, і запускаючи цей input, програма за допомогою ось цієї змінної знатиме, що X Y Z треба шукати там само.
Також ми тут пишемо базу, те, що англійською називається basis set. В даному випадку def два S V P маленька, але хороша. Ось ця потрійна зета, це означає валентні орбіталі плюс два додаткових набори орбіталей, вона вважається, що з D F T уже приблизно відповідає так званому basis set limit. Тобто немає сенсу підвищувати базу, розбудовувати базу далі, результат кращим не буде. S V P – це мінімалочка, це те, що вже добре працює, але буде давати відхилення, ну там, скажімо, один відсоток від ідеалу. Зазвичай в більшості випадків це дуже навіть прийнятно. Якщо не залазити в якусь дивну екзотику в реакції, якщо не очікувати точної там до кілоджоуля на моль висоти бар'єру, S V P мало би стати. Зрештою, завжди знайте вашу систему. Якщо ви хочете точний надійний результат, ви маєте розуміти, які приблизно є помилки в вашій конкретній системі. Тобто тестуйте різні бази, різні функціонали, тоді ви будете знати. Але якщо просто зробити бігенько і щоб працювало, ось ця база цілком вистачить, якщо ви далі використовуєте D F T. Ось це необхідно зробити, щоб програма виконувала цикли, якщо ми хочемо оптимізовувати геометрію. Адже оптимізація геометрії працює так, що порахувати енергію, порахувати похідні, переміститись в напрямку похідних. Знову порахувати енергію, порахувати похідні, переміститись в напрямку похідних. Тому ось тут ми кажемо програмі: роби ось це, те, що всередині циклу. І програма сама догадається, що ми хочемо оптимізовувати геометрію, і зупиниться, коли геометрія буде оптимізована. Умови зупинки теж можна адаптовувати, і я до цього питання повернусь. Ось ця програма Sevart, вона рахує інтеграли. Інакше кажучи, вона бере положення атомів, ставить на них бази і рахує, як різні елементарні атомні орбіталі між собою накладаються, складає з цього всього табличку, і цією табличкою потім далі користуються всі наступні програми. Наступна програма — це S C F, тобто це та, власне, яка розв'язує рівняння Шрёдінгера, яка застосовує метод Хартрі-Фока, яка застосовує метод Кона-Шама, та яка рахує енергію. Маємо, відповідно, повторювати інтеграли, енергія, похідні. SLAPAF не тільки робить похідні, він також приймає рішення. Тобто він дивиться, чи похідні не завеликі, не замалі, куди треба рухатися, чи не час закінчувати. Ставимо сумарний заряд нуль. Ну і найцікавіше – вибір функціонала. OpenMolcas підтримує з коробки LibXC.
LibXC. LibXC. Не знаю, як його краще. Ось так воно пишеться. Щоб спростити собі життя, можете одразу йти в гібриди і знову ж таки вибирати, який подобається. Можете взяти, наприклад, BetterLib. Це максимально популярний. Це він настільки популярний, що багато хто його не використовує просто тому, що він максимально популярний. Це далеко не завжди означає, що він хороший. Треба мати тут уже якусь уяву. Задаватися питанням, що саме ми хочемо. Той, який використав я, ось цей. Це гібридний G G A на основі P B E, теж максимально популярний. В кожному разі це те, що працює, і це те, що good enough. Тут ми повертаємося до того, що зробить для вас роботу достатньо добре. І загалом кажучи, це все. Ніякої таємної інформації тут немає, це все є в мануалах від Молькаса з прикладами, з більш складними прикладами. Відповідно, можна знайти. Я показую таку найменшу мінімалочку. Маючи це, ми можемо це запустити, воно порахується. Але чи ж воно порахується? В простому випадку воно, звісно, порахується. Проблема натомість та, яка з'явиться, вона з'явиться завжди, якщо є вода. І береться вона із природи протонів, причеплених до води. А конкретно вони дуже-дуже рухливі. Коли ми маємо ось таку, наприклад, геометрію, це аж ніяк не означає, що в реальній ситуації водні будуть сидіти так, як вони сидять. Вони будуть хотіти ворушитися. Це ворушіння призводить до того, що ось саме ця геометрія не відповідає правдивому мінімуму енергії. Є сусідні геометрії, які мінімально відрізняються і мають мінімально інакшу енергію, і мінімально ненульовий градієнт, і ці геометрії всі будуть хотіти змінюватися одна в одну. І в анімації це виглядає приблизно так. Вода пробує трохи трястися, від того трясе трохи всю структуру, потім воно повертається туди, де було. І отак воно продовжується. От щось таке. Це та проблема, якої уникнути не вдасться. Якщо у вас є система, в якій є рухливі протони, вона матиме певний шанс поводитись ось так. Тому будьте готові до того, що програма вам скаже, що геометрія не є оптимізованою, і формально так справді є. Але слід дивитися на наскільки вона не оптимізована. Як бачите, це файл номер три, бо дехто трохи намучився.
Якщо ми подивимося на звіт з оптимізації, як ми бачимо, ось тут друга колонка – це різниця енергії від попереднього кроку. Ну, це дуже смішні енергії. Це вкрай, вкрай, вкрай маленькі. Вони в хартрі, але це якісь там тисячні хартрі, це якісь соті електроновольтів, це дуже мало. В хімічному сенсі це абсолютно нерелевантно мало. Якщо температура буде мінімально відмінна від абсолютного нуля, ці всі стани будуть термічно переходити один в один і, власне, будуть дикі танці води навколо центрального атома. Що нормально, це те, що ми називаємо, що в воді дуже велика рухливість зарядів, питома швидкість носіїв заряду. От так, власне, воно працює. Відповідно, якщо можете зробити молекулу без води для, наприклад, дидактичних потреб, зробіть. Але якщо там вода мусить бути, будьте готові до того, що оптимізації будуть йти дуже довго і не будуть хотіти закінчуватися. Це можна спробувати виправити, якщо змінити ліміти. Бо в кожній нормальній програмі є ліміти, англійською threshold, пороги. Коли певний параметр зменшується нижче, ніж поріг, програма каже, гаразд, ми закінчили. Такими порогами типово є ось тут displacement, тобто наскільки геометрія перемістилась, наскільки координати помінялись відносно останнього кроку, середнє квадратичне і максимальне. І градієнт, тобто довжина вектора сумарного похідних енергій по координатах. Ця довжина теж повинна бути, ну, в ідеалі нуль, якщо це справді стаціонарна точка. Але якщо, ну, в практичному сенсі менше, ніж скількись там. Відповідно, ці всі пороги можна змінити, виставити значення на більше, тоді геометрія буде не до кінця оптимізованою, але оптимізація принаймні зупиниться і не буде тривати вам місяцями. Як ми бачимо, ось тут було три хвилини на S C F, чотири хвилини на градієнти і чотири хвилини, п'ять хвилин на інтеграли. Тобто загалом порядка дванадцяти-п'ятнадцяти хвилин на точку, ну і тут було сто точок, це рахувалось кілька днів. Відповідно, саме ось ця молекула, тетрацетат хрому два, це десь, як на мене, та межа, яку можна спокійно робити на домашньому лаптопі. Менше атомів буде пропорційно значно швидше. Більше атомів, розгляньте варіант з суперкомп'ютером. Але це, знову ж таки, це приблизно. Пробуйте, ніхто вам краще не скаже, ніж ваш власний досвід. Я вибрав ось цю структуру, тому що мені хотілося побачити ось цей четвірний, почетвірний, чотириразовий, чотирикратний Хром-хром, які утворюють чотири зв'язки. З цієї точки зору мені все вдалося, те, що вода тут трохи не оптимізована, ну це мене хвилює мало. Також уважні з вас могли би тут сказати, ну добре, це ж будуть розрахунки в вакуумі. Як же ж розчинник? Не переймайтеся. Так, звісно, розчинник має значення. Так, звісно, з розчинником і без будуть якісь там делікатні різниці довжини зв'язку, енергій, поляризацій, моментів. Все буде трошки відрізнятися. Питання, що конкретно ви хочете. Якщо ви хочете подивитися гарні орбіталі, не переймайтесь розчинником. Якщо ви хочете детальні бар'єри, точні геометрії, термохімію, це відео не для вас. Це значно вищий рівень, потрібний значно більший досвід. Не рекомендую намагатися встрибувати в такі складні теми, подивившись одне відео на Ютубі. Точніше, будь ласка, встрибуйте, але будьте готові до того, що от так багато матеріалу вам доведеться перечитати, а намагаючись скористатися отак готовим прикладом, є шанс, що ви собі знайдете непотрібні пригоди. Отже, що ми маємо на виході? Ми маємо на виході геометрію, але також ми маємо орбіталі. І щоб їх побачити, нам буде потрібний Pegamoid. Це програма, яка спеціально зроблена для OpenMolcas. І вона нам також показує геометрію, але на цій геометрії вона показує нам ізоповерхні, які відповідають орбіталям. І ось ми маємо зв'язочок дельта хром-хром. Дуже гарний, дуже симетричний. Звісно, є певна електронна густина на інших атомах, це абсолютно нормально. Адже це делокалізовані орбіталі. Ось це зв'язок сігма. D Z квадрат, D Z квадрат гарненько накладаються, роблять зв'язочок сігма. Ось це зв'язок пі, хром-хром. Я думаю, очевидно чому. Зроблений з орбіталей D. І буде ще один такий самий. Звісно, ми маємо тут теж трошки елементів від делокалізованих орбіталей ліганда. Це нормально, це делокалізовані орбіталі. Те, що я хотів побачити, це, власне, ось ці гарні зв'язки хром-хром. Цікаво, що вони також ідуть класичним паттерном сігма, потім два пі, потім дельта.
Pegamoid також, що цікаво, не вважає, що ось ця вода має ось тут зв'язок. Зрештою, ця структура модельована у газовій фазі. Якщо моделювати її в кристалічній фазі, можливо, буде трошки інакше. Pegamoid працює на мові програмування Python, тому потрібний насправді Python, а вже потім Pegamoid. Графічний, гарний, відкриває файли H D F п'ять, H п'ять, які в свою чергу записує Молькас. Ну і в цій програмі те, що ми можемо тут побачити, вибрати орбіталь, можна вибрати також сумарну електронну густину, а, можна вибрати кількість точок, тому що ось ця вся історія, вона рахується на вокселях. Тобто маємо ось такий куб, поділений на вісімдесят точок на сторону, в даному випадку вісімдесят. вісімдесят це вже досить багато, відповідно воно працює повільно, але робить хорошу якість. Ось. Тут можна виставляти також слайдером значення ізоповерхні, яке ми хочемо. Це буде визначати нам візуальну складову, скажімо так. Ось тут, до речі, гарно видно, як ось тут є зв'язок, а ось тут не дуже. Зрештою, донорно-акцепторні вони досить сильно іонні, тож це не дивно. Можна виставляти теж прозорість поверхні, вигляд цієї поверхні, текстуру. Можна підкрутити налаштування візуалів під себе, так як вам подобається. Також Pegamoid може рахувати вузлові поверхні. А в свою чергу ось тут він показує нам енергії орбіталей, а також популяцію цієї орбіталі, тобто скільки електронів вона містить. Ну і ось маємо, власне, ось ця вся каша із білих ліній – це вузлові поверхні. Можна зменшити розмір коробочки, тоді вони стануть більш релевантними до того, що посередині коробочки. Ось так. І маємо, відповідно, ось зв'язочок дельта, і в ньому дві поверхні. Ось видно, як вони йдуть. Звертаю теж увагу на те, що під час створення інпутів, якщо ви не мусите мати симетрій, старайтесь не використовувати симетрію. Якщо ви зробите тут якусь групу симетрії, навіть якщо це справді відповідає хімії частинки, Результат буде складнішим, тому що електрони і орбіталі будуть поділені по репрезентаціях цієї симетрії. Тобто замість однієї групи, де всі орбіталі, будуть різні групи, залежно від того, яка симетрія і чи це антисиметричні, чи симетричні об'єкти. Відповідно, можна також не влучити в правильну конфігурацію на самому початку, електрони будуть сидіти не там, де потрібно. Коротше, це все сильно ускладнює. І якщо ви не знаєте, що ви робите, і на що ви це робите, не робіть того. Ну, що загалом загальний принцип. Та й це все, я думаю. Удачі в ваших дослідженнях і починаннях.